У третьому батальйоні УДА "Волинь", що входить до складу 108-ї бригади тероборони, служать виключно добровольці. Наразі бійцям цієї військової частини потрібна допомога.
Хлопці воюють навіть без зарплати. Не те, що там бойових, а просто без грошового забезпечення. Заради однієї мети – перемога. І я дуже вдячний їм, тому Рада оборони міста Кривий Ріг постійно співпрацює і надалі буде допомагати даному підрозділу. Дякую, хлопці.
Військові батальйону "Волинь" отримали від Ради оборони міста 50 сучасних бронежилетів та 50 шоломів.
Ми дуже дякуємо за забезпечення для нашого третього окремого батальйону "Волинь УДА". Наші хлопці є добровольцями, які воюють без зарплати, і все забезпечення є волонтерським та благодійним. Тому в нас дуже багато роботи, і ми щиро дякуємо всім нашим благодійникам, які нас підтримують, допомагають і долучаються до здобуття нашої перемоги.
Постійно співпрацюємо зі всіма формуваннями, які воюють на всіх напрямках фронту. Сьогодні передаємо чергову партію бронежилетів і шоломів, які вкрай необхідні нашим воїнам. Допомагаємо, йдемо разом до перемоги.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.